Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо з вами про свято, яке до нас наближається, а саме свято, яке наші пращури святкували двадцять четвертого листопада і присвячено воно богині долі. У минулих моїх відео ми з вами розбирали свято Рожаниць, свято богині Макоші, долі і недолі. Це ж свято, воно відрізняється від того свята, чим саме? Тому що це персоніфіковане свято богині долі. І його наші пращури, згідно нашого зараз календаря, святкували саме двадцять четвертого листопада восени. Присвячено воно було якраз вшануванню богині долі. За що у нас відповідала богиня доля і як наші пращури святкували це свято, зараз з вами розглянемо. Богиня доля у слов'янській міфології відповідала за добру долю. Вона наділяла людей долею. Наші пращури вважали, що богиню долю можна побачити лише двічі у своєму житті. Перший раз, коли дитинка народжується, можна побачити богиню долю, а другий раз можна побачити богиню долю за декілька хвилин до смерті. Так вірили наші пращури. Але в цей день, цей день особливий, свято богині долі, можна було побачити богиню долю. Для цього робили наступний обряд. Так як атрибутом богині долі і требу, їй готували наші пращури требу, її атрибутами було пряльце, тобто веретено, нитки, полотно. Брали шматочок полотна або брали клубочок ниток і в ніч на двадцять четверте листопада виходили в поле і питали, а де моя доля? І слухали відповідь. І що вам скажуть, яку відповідь вам скажуть, вважалося, саме туди вам треба було і йти. Потім цю ниточку, клубочок із нитками, або це шматочок цього полотна, така дівчина, така людина, яка виходила в поле шукати свою долю, вона забирала із собою і зберігала оці ниточки, клубочок з нитками, оце ось шматочок цього полотна, вважалося, що це є оберегом. І його берегли в домі, залишали як символ гарної долі, яка потім супроводжувала людину у житті. Отже, богиня долі у нас відповідала за те, що вона наділяла людину долею. Ким опікувалася богиня доля? Перш за все, богиня доля опікувалася подружніми парами. Чому? Тому що саме функція богині долі полягала у тому, що вона відповідала за прихід нових душ у цей світ, тобто дітонародження. Вона відповідала за процеси приходу душ, втілення душ у світі. Також богиня Доля відповідала за те, чому душа повинна навчитися у цьому втіленні. Саме богиня Доля наділяла, згідно слов'янської міфології, наділяла людину ось цим призначенням, з яким вона приходила у наступне втілення, і що повинна виконати. Богиня Доля відповідала за добру долю, також впливала на життя людини і, згідно міфології, плела товсту золоту нитку людського життя. Антиподом богині долі була її сестра, яку звуть Недолею, і саме богиня Недоля, вона відповідала за недобру долю і, на відміну від своєї сестри богині долі, вона плела не товсту золоту нитку, а навпаки, тоненьку, худеньку нитку долі. Отже, богиня Доля у наших пращурів, згідно міфології слов'янської, зображалася як молода, вродлива дівчина із веретеном. Вона відносилася до категорії ткаль. Богиня Недоля, вона також відносилася до категорії ткаль, але вона зображалася у іншому вигляді. Можна дуже часто побачити її у вигляді старої бабусі, яка втомлена життям і з таким сумним пронизливим поглядом. Саме так зображали богиню Недолю. Для богині долі в цей день робили треби. Що таке треба, як її робити, більш детально ми розглядали з вами у минулих відео. Хто не дивився, перегляньте, будь ласка, відео на цю тему на каналах П'ятий вимір і на каналі Софія Бланк. Ви це можете подивитися. А також далі вам дам молитву, стародавню молитву до богині долі, яка перекладена із старослов'янської мови. Повертаюся до того, що повинна розказати вам за треби. Саме в цей день богині долі її задобрювали. Для чого задобрювали богиню долю? Здогадайтеся, звісно, задобрювали для того, щоб богиня доля дарувала людині гарну, приємну долю. І в даному випадку богині долі готували кашу, готували мед, молоко, вино навіть готували, також приносили або пряжу нитки, або приносили шматочок полотна якоїсь певної тканини, вона також це любила, посуд, стрічки, тобто всі такі дівочі речі, які ми полюбляємо дівчатка, все це приносилося в дар богині долі. І також обов'язково, коли читається молитва богині долі, ставили свічечку і ставили пахощі. Я вам далі це трошечки детальніше розкажу. Для того, щоб приготувати обрядову кашу в день святкування богині долі, також влаштовували, до речі, вечорниці, влаштовували ворожіння, про ворожіння також далі розкажу. Отже, робили обрядову кашу.
Обрядову кашу зазвичай робили із цільного зерна. Наприклад, в деяких частинах України, це в центральній частині України, брали пшоно. І пшоно варили, це цільне зерничко було, варили це пшоно, і що робили з цією кашею? Дівчата збиралися гуртом, варили ось цю кашу, насипали кашу в горщик, потім цей горщик виносили на двір, до тину, ставили його зверху на тин і казали: «Доля, доля, іди до нас кашу їсти». А в деяких регіонах України трошечки робили по-іншому. Після того, як ставили саме оцей горщик із каші, вони казали не доля, доля, йди до нас кашу їсти. Вони казали суджений і не суджений, іди до мене кашу їсти. Потім брали цей горщик, заносили до хати і починали ворожити. Як дівчата робили ворожіння? Було таке цікаве ворожіння, це можна знайти у деяких стародавніх книжках, ворожіння на тині. Був такий тин, огорода, хату огороджували тином, і дівчата гадали по тину. Вдівець – молодець, вдівець – молодець. Вони брали кожну щаблинку тину і отак ось рахували. І, звісно, сподівалися, що на останній випаде саме молодець. Якщо випадало останній щабельчик тину, то це був молодець, значить дівчина вийде не за вдівця заміж, а вийде за молодця заміж. Цю кашу, яку дівчата наготували, вони збиралися потім разом із хлопцями. Спочатку їли оцю обрядову кашу, а потім їли все те, що дівчата наготували. Коли потім дівчата, хлопці ввечері вони розходилися по своїм хатам, то кожна дівчина відламувала гілочку із вишні, маленьку гілочку із вишні, не треба було ламати здоровенну гілку. Відламувалася маленька гілочка вишні, цю гілочку ставили у воду, у глечик, ставили на покутті. І була така прикмета: якщо гілочка до Різдва зацвіте, заквітне, то дівчина в цьому році вийде заміж. Якщо гілочка не заквітне, дівчина в цьому році заміж не вийде. І так ось розходилися дівчата по хатам, таким чином ось святкували свято богині долі. А що стосується церкви, ну, як зазвичай, церква тут відмітилася, вони підміняли, християнська церква, вона підміняла слов'янські свята на християнські свята. Це робилося для того, щоб викорінити саме родову пам'ять народу. Для чого це робилося, з якою метою, здогадайтеся, для чого це робилося. І саме в це, в цей день замінили християнським святом на Святої Катерини, Катеринин день.
Вважали, що свята Катерина є покровителькою доброї дівчачої долі, доброї жіночої долі. Хоча насправді це свято не святої Катерини, як захотілося християнській церкві підмінити, накласти на одне свято інше свято. Це свято насправді свято богині долі, і воно належить слов'янам. Ще одним таким ворожінням саме в цей день було дізнатися, яка доля на тебе чекає. Для цього існував такий обряд. Дівчина або людина, яка хоче дізнатися, яка доля її чекає, виходила в цей день на вулицю. І кого першим ви побачили на вулиці, така доля і вас чекає. Наприклад, уважно придивіться, кого ви першого зустрінете в цей день. Якщо, наприклад, ви зустріли людину, яка ошатно одягнена, яка розкішно одягнена, багато одягнена, яка дуже гарно виглядає, опрятна, красива, вродлива, приємно дивитися на таку людину, значить, на вас чекає добра доля в цьому році. Якщо ви, наприклад, зустріли людину безхатька, у лахмітті, у брудному одязі, в латках одяг, погано одягненим, погано пахне, погано виглядає, значить, на вас чекає недобра доля, на вас чекає випробування. Тож, як можна вшанувати, віддати дяку, вмилостивити богиню долю саме в цей день? Ну, по-перше, як я вам сказала, робили треби, збиралися, ворожили гуртом. Якщо зараз дівчата не збираються, не ворожать гуртом, то ми можемо зробити, запалити свічечку, ми можемо запалити пахощі і прочитати молитву. Тож, шановні друзі, шановні однодумці, глядачі, всіх вітаю із прийдешнім святом богині долі. Текстовий варіант молитви обов'язково викладу в телеграм-спільноті «П'ятий вимір». Де знайти телеграм-спільноту «П'ятий вимір», ви можете знайти посилання в описі до цього відео, а також у першому коментарі до цього відео. І, користуючись своїм становищем, своїм положенням, додала до цієї молитви, стародавньої молитви, яка перекладена із старослов'янської фразу, додала таке речення «Побажання миру нашій ненці Україні». А для чого взагалі це робиться? Для того, щоб підсилити і наблизити настання миру, щоб всі люди були щасливі, щоб припинилося кровопролиття. Що це дає? Коли ми в один і той самий день читаємо одну і ту саму молитву, коли у нас запалена свічечка, коли у нас горять пахощі, ну якщо вже немає пахощів, хоча б свічечку тоненьку запаліть. Коли у нас запалена свічечка, у нас горять пахощі, ми в один той самий день читаємо одну і ту саму молитву, То ми таким чином підсилюємо, робимо спільне енергополе, і ми в сто крат підсилюємо дію. Наші зусилля в сто крат стають сильнішими. Тому задля цього я спеціально додала ось це ось речення, яке ви почуєте у молитві. І далі в наступному відео, анонс вам такий, розкажу про наступне дуже цікаве свято, яке також до нас наближається, слов'янське, воно мені також дуже особисто подобається. Свято цікаве, про нього просто забули, а наше завдання, завдання цього каналу, завдання каналу П'ятий вимір – відновлювати втрачені знання наших пращурів і допомагати людям знаходити себе і приходити до себе, додому, до своєї душі, згадувати, відновлювати свою родову пам'ять. Тож, молитва богині долі у цей день. Будь милосердною, богине доля, у славах тебе прикликаєм, подорожнім даруєш ти захист і нічліг, немов Артеміда, яка здобич приносить ловцю. Про достаток нас, смертних, піклуєшся ти, шанують тебе всі народи, бо ключ ти одвічний людському життю. Одним ти багатство даруєш і радість, іншим приносиш убозтво і смерть, коли в гніві душа твоя доле. Тож просимо всі ми у наше життя увійди благодатно і явити прихильність тим, хто достойний її. Обдаруй нас достатком і щастям, даруй миру нашій славній країні, ненці Україні. Слава долі, слава долі, слава долі!